Всім привіт! Сьогодні у нас доволі сонячний день. Вже взагалі-то вечір, вже 6 вечора. Ну, ми сьогодні нічого такого не робили, просто поїхали на сувенірний базарчик, купили грибів, тому знімати вам не було чого. А зараз ми будемо йти жарити шашличок, і це я вам поснімаю. Сьогодні сонячний день, але зранку було 7 градусів, а зараз 11. У мене нічого теплого нема, в мене нема ні світра. От зря я не взяла той світер, от зря. І штанів нема теплих. Ну, будемо вдівати, що є. Хоч таке, плюс-мінус. Ми вже прийшли в мангальну зону. Так, тут гарно. Да, краса. Ми зараз в бесідочці. Тут можна жарити шашлик, я так зрозуміла. Нам вже накрили.
Як пюрешка.
От. Ось таке тут є озерце на місцевості. Коротше, також є мангали на вулиці. Коротше, дуже гарно. Лебеді іскусственні і гамачки. Ну, тут гарно, гарно. Нічого не скажеш. Ну, це взагалі супер. Я так скажу. Тут річка близько, ось вона. Її можна побачити. Ось тут річка. Це ж та сама, яку я вам знімала, що вона грязна. Ось така тут територія. Прям гарно. Гамачки. Це взагалі класно. Дивіться, яка красота. Вау! Шум річки. Тропинка. Клас, клас. Там ще туди, там спуск є чи що до тої річки? Наверно, ні. Ну, коротше, круто. Коротше, круто і класно. Тоже всі знімають. Взагалі. Ну, всі це тут з мамою, сестра. Клас, клас, клас. Краса. Краса, краса. Круто.
Ми були б не ми, якщо б не покормили кицю. Купили отакий чотири лапи для стерилізованих, бо ми так зрозуміли, що вона стерилізована. Звати її Мурка. Мурочка. Коротше, кушає, вона така товстенька. Но кушає, да? Кушає. Ну, товсто, товсто така дівчинка, упітана, да? Ось такий в киці домик. Номер 5. З утепленням. Все, пішли. Біжить. Ми йому шашличка принесли <laughs> собакіну. Да, собакін, кушай, це тобі. Кушає з чіпом, да? Говядинка. Ну, конечно.
Все. Ми зараз виходили покормити собачку. Просто пар з рота йде. Дуже холодно. Так, ми ось тільки-тільки ось прийшли, покормили собачку. В номері 20 з половиною. Це прохладно. На вулиці взагалі холодно. Я не знаю, як можна взагалі. Що робити? Нема термометра на вулиці. Надо оцей який. А, зараз ми знаєте, як з вами зробимо? А ми його не знімемо. Типа ж треба відкручувати. Ні, не будемо його знімати. Що зламаємо? Не дай Бог. Нема термометра на вулиці, щоб сказати вам, яка температура, але я думаю, градусів 7, 5. Десь 5-7 градусів зараз. Не десь я дивилась погоду, там стоїть 5 градусів. Чи 6, чи що. Коротше, щось таке. От, якось так. Чому ми однесли собачки шашличка? Тому що це була говядина, яловичина. І нам вона трошки-трошки показалась твердувата. Ми декілька кусочків віднесли собачки, щоб не викидати, розумієте? Люди купаються, а басейн парує, бо він ж з підігрівом. Якось так. Зараз я вам буду знімати свою вечірню рутину. Я розумію, що це цікаво не кожному, але кому це цікаво, можете подивитись. Що в мене тут є? У мене тут є все. Я збирала косметичку та речі з відео чуть-чуть нижче на моєму каналі. Я беру ватний диск, тому що в мене накрашені ріснички, міцелярну водичку. І буду змивати мій макіяжик, тому що таке треба робити. Мені треба її економити, бо в мене небагато її залишилось. Як небагато? Ще багатенько, але і так на глазик трошки подержимо і будемо потім змивати. Отак, точніше змиваємо. Ось так. Дуже добре. Я дивлюся в зеркало і на вас потім я, ну, те, що не дозмивається, я змию пінкою для вмивання. Воно пінкою. Ну, якось так. Остатки потім змиються пінкою. Я, звісно, зараз ось ще під глазом домию, довитираю. Зараз я в зеркало буду дивитися, тому що мені треба. Тому що мені треба. <laughs> Це я добра. Ну, якось так. Другий глаз та точно так же само. Зараз змию, щоб вас не задержувати. Є, я плюс-мінус змила ріснички. Ну, я ж вам сказала, що плюс-мінус, плюс-мінус. Потім беремо ось така в мене пінка для вмивання, наносимо на обличчя.
Прямо на обличчя я її наношу. Трішки, буквально не дуже багато якось. Якось так. І розпінюємо її по всьому обличчю, навіть на очки. Навіть на очки, тому що їх мені треба змити. Фу, в рота заліз. Це ж я, ви розумієте. Хоп. Так, на очки і по всьому, всьому обличчю. Не знаю, як я там зараз виглядаю, надіюсь, не дуже погано. От, сьогодні мені ще треба помити голову. Включаємо водичку теплу і змиваємо це все. Змиття туші. Все. Нарешті. Тепер я така трошки сонна стала. Так, будемо зараз займатися волоссячком. Тому що, як я вам і сказала, я буду мити зараз голову. Тут є шапочки для душа, ви бачите? Шапочки, ну, їх можна як і бахіли использовать. Зараз я буду... Що я зараз буду робити? Перед миттям голови я розпускаю волосся. Ну, зрозуміло, да? От, розпускаю, воно в мене отаке длинне, не можу навіть вам показати. І так не можу. Ну, можливо, отак зможу. Коротше, дуже длинне волосся. Густе, длинне, слава Богу. От. Розділяю на дві половинки. Беру розчішечку. Розчішечку. Та розчесую. Воно в мене ще, в принципі, не грязне, но помити вже можна, тому що таке,
Знаєте, не грязне, не підгулявся, вже дня, ну це дня 4 моє волосся, воно ще не жирне. Я взагалі мию волосся раз у 5 днів, десь 5-6 навіть, ну 6 то геть раз на голова, це я можу мити раз у 5 днів, а коли в школі, то зрозуміло, що раз у 4 дні. Я розумію, що немає різниці, але я думаю, що коли всі люди вдома, то вони, не знаю, не знаю, не засуджуйте мене, будь ласка, ну це чисто моя думка, ну не знаю, я вам розповідаю, як я роблю. Звісно, їх сложно вичісувати, я й до того вже вичісувала, вони в мене кудряві. Це доволі довго і сложно, і нудно. Я вам на ускоренний режим поставлю, так що, щоб вам було цікаво дивитись. О, все, розчесали волосечко.
У нас все вийшло. Ідемо мити. Зараз я достану шампунь бальзам. Ну, супер. Супер. Шампунь маску, точніше. Він у мене в моїй косметичечці. Шампунь, мампунь. Заказывали, да? Заказывали. Масочка. В такому тюбі подорожному. Чи це шампунь? Як я тепер розберу? А, ні, розберу, розберу. То шампунь був. Шампунь був. Ось це ось масочка. Це масочка. <laughs> Тепер чуть-чуть так вона. Все, я пішла мить. А ви чекайте. Я вже помила волосся.
А тепер у мене є ось така штучка. 10 в одному. Не знаю, скільки в одному. <laughs> По-моєму, 10 в одному. Ну, ладно, чи 5. Я ось так бризкаю на руку. Не дуже багато пшиків. Не знаю, чому на руку, просто, ну, якась піна. Це оце воно в дорогі переколотилось. І мажу на волосся. Воно розглажує. Коротше, волосечко вже виглядає класно, ну по ощущениям класно, класно. Нічого не скажу. Прям суперське волосся по ощущениям. Волосся класне. Після у мене масочка від Curly Shell. Curly Shell, ось тут напишу вам назву. Дуже класний, дорогий корейський бренд. Ну, коротше. Класна масочка. Витру руки. Ось. Якось так. І від цього ж бренду в мене є олійка для волос. Ось назва цього бренда. Ось така олійка для волосся. Я наношу дві крапельки олії, можна, ну, дві-три, потім по надобності нанесу ще третю. Ну, щоб не обтягувало, ось так роблю, щоб не обтягувало волосся, я наношу дві крапельки на руку і розмащую по всій довжині. На корні не заходжу, щоб не вийшло жирне волосся. Знаєте? Що?
Блін, ти вже тут час сидиш.
Та я вже все.
Вже більше того вже тебе
Да я пита?
Да. Ти що тут так довго робиш?
Голову мила.
І відео знімаєш. Ну що ти тут?
Я вже домиваю, не домиваю, а вже. Ось так класно вийшло. Ну, ще не класно. Зараз буду сушитися. Ви сьогодні були на каналі Чотирилапі друзі. Підпишіться на мій канал, поставте цьому відео лайк, якщо вам воно сподобалось. І до завтра. Всім пока!